Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні поговоримо про українську платформу для швидкого створення інтернет-магазину, яка має назву Хорошоп. Декілька слів про проект Хорошоп, також будуть аргументи на користь цієї платформи, розкажу про можливості цієї платформи, а також покроково покажу, як швидко можна зареєструватися на цій платформі. Це перше відео із серії практичних відео по створенню інтернет-магазину. І ця серія моїх власних відео буде називатися «Інтернет-магазин за 5 днів», тому що якраз ця платформа дозволяє швидко запустити власний інтернет-магазин. Чим ще цікаві ці будуть відео, те, що я буду практично показувати на реальному проєкті, як покроково запускати власний інтернет-магазин, тому що я запускаю власний проєкт, який називається OptShop. Більше про проєкт я буду розказувати в наступних відео. І також ці відео будуть тісно пов'язані з таким напрямком, як пошукова оптимізація або SEO. Поясню чому, тому що 60-70% всього трафіку найбільших інтернет-магазинів, маркетплейсів, такі як Розетка, Алло і так далі, якраз цей трафік генерується з пошуку, тобто через SEO. Тому оця пошукова оптимізація дуже важлива, якщо ви в майбутньому хочете, щоб ваш сайт отримував величезну кількість трафіку. Також SEO – це є основна моя спеціалізація, я багато чого знаю, в мене є певний досвід в цьому, тому я хочу поділитися власним своїм досвідом. Я думаю, для кожного він буде цікавий і корисний. І чим важлива пошукова оптимізація, тому що на початковому етапі, на запуску потрібно деякі речі робити правильні. Тобто я говорю про проектування, не запуск інтернет-магазину, а от про перший етап проектування. І важливо не наламати дров з самого початку, тому що якщо ви пропустите цей етап, потім потрібно буде ламати сайт і все починати спочатку. Тому не ламаємо дрова з самого початку. І обов'язково підпишись на мій канал, тому що, обіцяю, буде багато цікавого відео, буде і цікава інформація, і буду наглядно показувати, як ті чи інші дії робити. Хорошоп. Декілька слів про цей проект. Це українська компанія, головний офіс Київ. І ще раз наголошую, підтримуйте українські розробки, українські платформи, тому що як-не-як саме зараз в цей час потрібно один одного підтримувати. З 2014 року працює цей проект, він не є новим, тобто йому вже 8 років, і можна говорити про те, що йому можна довіряти. Тобто це не місяць тому появився цей проект.
Хоча я познайомився з цим проектом 2 місяці тому, і як я дізнався про його можливості і сам практично почав з ним працювати, я просто був вражений, наскільки це класна платформа. Це є CMS, або, іншими словами, система керування контенту. І чим ще цікаво, початку війни якраз проект Хорошоп відмінив стартовий платіж. До війни, до агресії Росії був стартовий платіж в розмірі 10 тисяч, зараз він відмінений. Тому ви маєте змогу за плюс-мінус за 50 доларів, якщо більш точнішим бути, за 150 гривень на місяць, ви можете розпочати свій власний інтернет-бізнес, запустити власний інтернет-магазин до 1000 товарів. Абонплата можлива щомісячна або річна. Якщо ви оплату робите на річну, то мінус 20%. Зараз ви на скріншоті бачите різні 4 тарифи. Більш детально можете дізнатися на сайті, там є розділ тарифи чи ціна, і відповідно можете подивитися, які є можливості, скільки це коштує в місяць. І так, аргумент перший – ціна. Є декілька варіантів, як розробити власний інтернет-магазин. Ви можете замовити власний кастомний інтернет-магазин, ви можете розробити сайт на WordPress, є купа компаній, які розробляють, кастомізують якраз на цій CMS, на WordPress сайти. І є можливість за $60 розробити власний сайт на платформі Хорошоп. Якщо ви обираєте перший варіант, це кастомний інтернет-магазин, це найдорожчий спосіб розробки сайту. Я по досвіду знаю, тому що я працюю в IT-компанії, і в цій компанії було замовлення на розробку кастомного інтернет-магазину, і він коштував близько 50 тисяч доларів. Якщо ми говоримо про кастомізацію WordPress, це коли вам розробляють прототип, дизайн, верстка, програмування, працюють над виявленням помилок, також ви оплачуєте послуги PM, то власний кастомний сайт на WordPress буде кастомізований, ну, не кастомний, кастомізований, може коштувати від 3,5 тисяч доларів до 5. І тепер про Хорошоп. У вас є можливість за $60, тобто $60 для старту, розробити власний сайт, власний інтернет-магазин на 1000 товарів. Тратити $10 приблизно на власний домен, тратити на підписку Хорошоп на рік приблизно $50. І що цікаво, що ця підписка включає вартість розміщення вашого сайту в веб-просторі. Тобто я говорю за хостинг. Це все включено в суму $50. Плюс ви тратите власний час, зрозуміло, що тому що ви більшість всіх налаштувань, всіх дій будете робити власноруч, але Ціна, ви бачите, яка приваблива. Далі аргумент 2. Документація і саппорт. Є лінк на інструкції, взагалі будь-які питання, будь-які налаштування, є окремі документи, є окремі інструкції, де ви можете ознайомитись і самостійно ці всі налаштування провести на власному сайті, на власному інтернет-магазині. Також ви отримуєте чат підтримки. Якщо ви в чомусь не розібралися, у вас є чат, підтримка працює дуже класно. Я ось прикріпив певний скріншот, де я 23 квітня, це був вихідний, це був за день до Пасхи. І я звернувся до підтримки, відповідно, мені підтримка відповіла і допомогла. Ви за $50 на рік за підписку ви отримуєте сервіс по документації, по інструкціям плюс саппорт. Аргумент 3. Помилки. Я говорив про те, що є декілька способів розробки власного інтернет-магазину і чому я говорю не обирати кастомні сайти, кастомні інтернет-магазини. Крім великої ціни, є проблема в тому, що у вас будуть купа технічних помилок. А якщо є технічні помилки, то відповідно ви отримуєте додаткові витрати і головну біль. Тому що над вашим сайтом працюють різні спеціалісти, десь якийсь тег не той поставили. Ось в мене була реальна історія із життя, коли розробляли кастомний сайт, розробники зробили помилки в такому тезі hreflang. Він відповідає за мовні версії сайту. Дуже важливий цей тег. Сайт почав індексуватися, результатів не було, і потім ми провели SEO-аудит і виявили цю помилку. То для того, щоб цього не було, я просто з двома руками за платформені якісь рішення. В Хорошоп якраз оці типові помилки, які допускаються при розробці кастомних сайтів, їх просто немає. Ви бачите скрін по PageSpeed в правій частині екрану. Ви отримуєте сайт із швидкістю завантаження. Є певна оцінка швидкості завантаження, максимальна 100. Ви отримаєте 86 зі 100. Я вам скажу, якщо ви хочете кастомний сайт підтягнути до таких показників по швидкості завантаження, там потрібно написати немалу кількість технічних завдань, і, відповідно, це ще раз додаткові витрати і додаткова головна біль. Функціонал. Для щастя потрібно, щоб ваш сайт підтримував категорії, підкатегорії, підтримував функцію фільтрів, обов'язково SEO-фільтрів. Також повинна бути картка товарів, обов'язково має бути масовий імпорт, тому що якщо у вас велика кількість товарів, то ця можливість має бути. Обов'язково на сайті має бути пошук, функціонал кошику, оформлення замовлення.
А ще чому я виділив таким жирненьким категорії, підкатегорії і SEO-фільтри? Тому що якраз ось цей функціонал дає можливість генерувати найбільше трафіку на ці сторінки. Тому важливо, щоб це було. Окрім цього, Хорошоп вам дає кабінет клієнта, дає CRM-ку для обробки замовлень, також дає певні статистичні дані і налаштоване листування. Листування – це коли, наприклад, робиться замовлення на сайті, ви отримуєте лист про те, що сформована заявка про покупку того чи іншого товару. І, відповідно, якщо ви адміністратор сайту, то в цей момент вам приходить інформування про те, що з сайту згенерована нова заявка на покупку. Весь функціонал за посиланням, що нижче. Тепер контраргумент. Я тут говорив про можливості, і хтось скаже, що немає такої можливості, як drag and drop функціонал. Що це таке? Це коли є можливість створення екранів веб-сайту зі списку елементів або готових блоків. Тобто ви маєте якийсь список елементів, і з цих елементів створюєте сторінки. Цього в Хорошоп немає, тому що, от, наприклад, якщо ми говоримо про головну сторінку, то там є певні блоки, вже які інтегровані на вашому сайті, і тільки ви можете з ними працювати. Ви маєте змогу їх міняти місцями, ви маєте змогу вносити туди якийсь контент, ви їх маєте змогу видаляти, але ви не маєте змогу зі списку певних елементів створювати власні якісь блоки, екрани. Як це все працює? Ви вибираєте шаблон зі списку, і відповідно цей шаблон має список готових екранів блоків. Я тут прописав, як сформовані ці блоки на головній сторінці. Це перший екран, це популярні категорії, це бренди, це переваги, товари. Також є блок під акції і відповідно виводяться останні статті з блогу. Всі шаблони, які є доступні на Хорошоп, зроблені за всіма правилами UX-дизайну. І стандартизований шаблон — це означає зрозумілий, тому що якщо ви проаналізуєте структуру тої чи іншої сторінки на Розетка, Алло і на інших великих популярних маркетплейсів України, ви побачите, що плюс-мінус структура тієї чи іншої сторінки однакова. Реєстрація. Реєстрація дуже проста, максимально спрощена. Для реєстрації достатньо ввести мейл. Вам приходить миттєво в листі доступи до адмінчастини і посилання на ваш інтернет-магазин. Далі ви зі списку обираєте шаблон, який вас цікавить, який подобається, і відповідно за деякий час інтернет-магазин починає виглядати за таким шаблоном, який ви вибрали. Хорошоп має trial-версію або безкоштовний тест на 7 днів. Тобто вам платформа дає безкоштовних 7 днів, щоб ви могли протестити можливості платформи Хорошоп.
Після цього вносите оплату, картка по реквізитам, як вам зручно, і все. Більше нічого такого. Далі буде. Підписуйтесь. Всім пока.